Відкрили в нашому музеї краєзнавчому міста Житомира виставку «Ломикамінь. Леся Українка в Криму».
Живучи в Криму, лікуючись, вона паралельно досліджувала культуру Крима. Власне, звідти народилась назва Ломикамінь, яка сьогодні робить нас, дівчат, жінок, які живуть під час війни, дуже сильними.
Природність і органічність зв'язку між українською культурою, кримсько-татарською культурою до депортації та європейською культурою. Приходьте, дивіться, знайте своє.
Дуже таке велике служіння, коли є проєкт в Києві, дуже класний, з такими глибокими сенсами. І мені завжди шкода, що ці проекти залишаються тільки в Києві і не приїжджають до нас, не приїжджають, не їдуть по всій Україні, не накривають таким мереживом всю Україну.
Цей проект, який розповідає про Лесю Українку в Криму, дуже важливий для того, щоб зрозуміти взагалі, звідки з'явилася Леся Українка, видатна європейська драматургиня. Тому що саме в Криму, живучи на віллі Іфігенія, вона відкриває для себе зв'язок між Україною, Кримом і античною традицією. Вона усвідомлює, що Іфігенія в Тавриді – це та річ, яка відбувається ось тут, на території, на тих місцях, де вона є. І вона перепропускає цю історію через себе, пише Іфігенію в Тавриді, драматургічну сцену, з якої, в принципі, народжується її інтерес до античності. І це те, що перетворює Лесю на європейську драматургиню, і це те, що пов'язує українську літературу, античну, європейську традицію і Крим.
Як каже моя одна знайома психологиня, у кожного є одиниця життя. Ніхто з нас не може сказати, що прожив 0,5 життя або півтора життя. А тобто, скільки б ти не прожив, це одиниця твого життя. І в цій ситуації все залежить від того, як ти розфарбуєш цю одиницю.
Волинська панянка Леся Українка розфарбувала своє життя так, що вистачає брати енергію звідти сторіччями.
Так що у вас є і така сторіночка в вашій історії.
Дякуємо. Мабуть, по-іншому взглянути на роль цієї потужної, сильної жінки на сьогодення, її вплив на сьогодення. Станьте амбасадорами Лесі Українки. Приходьте з дітьми, приходьте зі своїми коліжанками і друзями. Це все потрібно не Лесі Українки, це все потрібно лише вам. Тому що ви маєте знати, де ви живете, хто тут жив поруч, хто тут жив 100 років назад, які зробив передумови до того, аби сьогодні ми стояли і витримували цю навалу. Я вас дуже всіх запрошую.